Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. Сьогодні покажу вам не стільки рецепт, як ідею, що можна приготувати на відкритому вогнищі, на свіжому повітрі, на мангалі та нагодувати ціле сімейство. Отож, вмощуйтесь позручніше, закутайтесь якимось пледиком чи налийте собі гарячого запашного чаю, адже відео у нас осіннє і готувати будемо таку дуже затишну домашню страву. А також пам'ятайте про вподобайки, які допомагають моєму відео поширюватись на більшу аудиторію. Тому просто зараз поставте вподобайку, залишіть якийсь коментар під відео, а якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це. Як відомо, будь-яка страва на відкритому повітрі на мангалі розпочинається із розпалювання вогнища. Саме цим ми і займаємось. Також для приготування потрібно таке: сковорідка, лопатка, ніж, дошка, а щодо продуктів це є цибулина, шматок шпондера та крупа пшона. Я починаю з того, що чищу цибулину, буду її нарізати на крупніші шматки, кубики. Наступним я берусь до шпондера. Буду нарізати його також на крупніші кубики, приблизно такі самі, як нарізала цибулю. До речі, шпондер є досить хороша альтернатива м'ясу у даній страві, тому що він і запашний, і смачний, і ще й достатньо жирненький. Таким чином, страва на виході не буде сухою. Ну, але ви, звісно, дивіться на власні уподобання, якщо вам більше до вподоби м'ясо якесь сухіше, то можете, звісно, взяти шматочок м'яса.
Кажуть, що можна вічно дивитись на те, як палає вогнище, і я не можу не погодитись, особливо у такий холодний осінній день знаходитись біля вогнища, дивитись, як воно палає, як воно тебе зігріває, дуже й дуже приємно.
Знімаю, знімаю.
А ви помітили, як відбиваються довколишнє гілля та дерева на поверхні сковорідки, змащеної олією? Я обожнюю готувати на свіжому повітрі саме через ось такі деталі. А сковорідка добре прогрілась, також олія є гарячою, отож висипаю туди цибулю та буду підсмажувати.
Пауза.
Пам'ятайте про те, що потрібно помішувати час від часу, тому що вогнище горить, поверхня сковорідки гаряча, і щоб цибулька не згоріла, помішуйте. А коли ви бачите, що вона вже золотиста, можна додавати шпондер. І знову ж таки, час від часу помішуючи, підсмажувати до готовності. Пам'ятайте, що потрібно посолити наше м'ясо з цибулею, гарненько вимішати, а якщо маєте з собою ще якісь спеції або перець, додавайте їх усіх сюди, це все збагатить смак нашої майбутньої страви.
У мене був іще шматок ось такої ковбаски, яку я також порізала кубиком і буду додавати до загальної пательні. Вогнище на мангалі марнувати не варто, отож одразу знявши пательню, я ставлю казанок із водою. З розрахунку 1 до 2. Одна частина крупи, дві частини води. До речі, про крупу. Її потрібно добряче, добряче промити.
Ой, sorry. Все, просто так. Вау, він дуже брудний.
Пауза. Поки ми готували, погода встигла змінитись кілька разів, почав накрапати дощик, але ще світило сонце. І тому ми побачили на небі ось таку чудову веселку. Вода у казанку закипіла, а отже можна перекладати туди пшоно. Пшоно у нас добряче промите двічі протічною холодною водою. Наразі вимішую його, щоб воно не пригоріло, не склеїлось. Також можна одразу посолити.
Каша малаша.
Каша малаша, як каже моя молодша донечка, почала булькотіти, кипіти, набухати і вже напівготова. Лише послухайте, який чудовий звук. І ось саме час додавати нашу засмажку, приправу, смак нашої страви, те, що ми підсмажували цибулю, шпондер та ковбасу. Перекидаю із пательні, добряче вишкрібаю усі залишки, особливо олію. Ось така краса, ароматна та дуже ситна страва виходить. Я її ще добряче перемішаю. І ще кілька хвилинок буду готувати під закритою кришкою. Ну що, друзі, ось таку пшоняну кашу ми наварили, з радістю з'їли її усі, і дорослі, і малі. Сподіваюсь, вам пригодилась така ідейка. А якщо так, пишіть коментар, ставте вподобайку, підписуйтесь і до нових смачних зустрічей!